Вітаю вас! Тепер Україна буде мати армію значно більше, ніж російську. Хочуть внести радикальні зміни в закон про мобілізацію. Як результат, Україна зможе мобілізувати мільйон, два, три. Так що Путіну нічого не вийде. Ну, ви самі розумієте, що в Росії мобілізація повністю провалилась. Те, що вони там збирають всяких таких бомжей в армію, це нічого не дасть. Можливо, ви знаєте, що Мар'яна Безугла, ну, на своїй сторінці Facebook розповіла про зміни, які передбачаються в законі про мобілізацію. Я знаю ще трішки більше, тому я зробив для спонсорів свого каналу відео, де ми розглянули, ну, якби позитивні і негативні. Ну, не буває, що тільки все позитивне, або тільки все негативне. Тому розглянули декілька різних варіантів, що, ну, позитивно для українців в законі про мобілізацію, що негативно для українців. Ну і відповідно, як це знищить путінську Росію. Але це для спонсорів. Так що, якщо хочете подивитись таке відео, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором і побачите не тільки це відео, багато інших також. Але для всіх, для всіх, ну пару слів, не, мобілізація це зрозуміло. Як ми будемо перемагати Путіна? Ну, в рамках нової мобілізації. Ну, по-перше, дійсно, тепер у нас буде велика армія. Оці всі, пам'ятаєте, у нас було дуже багато дискусій. А чого депутати не воюють? Все, будуть. Но в законі тепер депутати не звільняються. Ну, там як, якщо він депутат, е, його не будуть залучати. А якщо він був депутатом, вперед. Вперед, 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 вперед і ще раз вперед. Ну, побирали всіх цих блатників. Ну, ви знаєте, оці, що там, е, типу, псевдобронь, там всяка друга освіта, це все побирали. Як результат, це дійсно дасть можливість, ну, як мінімум, мільйон залучити, а можливо й два. Саме радикальне, це дійсно дуже важливо, щоб залучити жінок. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент, ну так склалось, що дуже багато жінок в Україні, навіть дещо більше, ніж чоловіків. І виходить така ситуація, що багато жінок, які б хотіли повоювати, дійсно, в них, знаєте, така бажання, але ж їх не залучають. А тепер буде можливість їх залучити. Ну, можливо, ви пам'ятаєте чи ні, що в деяких арміях світу взагалі існують цілі жіночі батальйони, полки і так далі. Так що у нас теж буде. Ну і звертаю вашу увагу, що от у нас жінки ж воюють, та, є такі. Але це просто якби так, ну, частково. Тепер дійсно можна буде декілька мільйонів жінок залучити і в результаті дійсно створити українську армію, ну, мільйонною, причому декілька мільйонів. О, тоді вже дійсно це буде вже сила. Взагалі, дивіться, мобілізація, як, ну, передбачає, що створюється дуже велика армія, яка вибиває фашистів з території України і наводить лад на території фашистської Росії. Тому що ви не забувайте, що як тільки Україна вибиває фашистів з території України, ну, у нас є легіон Вільна Росія, причому це вже не легіон, а бригада. Відповідно, вони починають наступ. Формується уряд незалежної демократичної Росії. Цей уряд укладає угоду із Україною, і тоді українська армія успішно наступає на територію Російської Федерації, звільняє росіян від фашистів. Як результат, в Росії піднімається народне повстання, звільняють Росію від фашистів, і дійсно тоді вже Росія може нормально бути демократична, цивілізована країна. Да, ви знаєте, що є декілька думок. Перша думка – це поділити Росію на окремі держави. Цілком доречно, я думаю, до цього воно дійсно. Тим паче, що і Байден, і Сі обговорювали, як будуть ділити Росію у випадку, ну, сказати, обставин. І там якраз дискусія і полягала в тому, що, ну, якби, Сибір, Сибір. Байден, звичайно, розглядає, щоб це була сфера впливу США, все-таки ресурси. А Китай хоче собі. Хоча Дальній Схід, от теж ситуація, Дальній Схід Байден без проблем віддає Китаю. Це, ну, можливо, пам'ятаєте, в свій час навіть існувала Далекосхідна республіка. Да, було в двадцяті роки. Так що можна цілком її відродити, згадати, що вона була, що її там більшовики незаконно захопили, і будь ласка. А і оця республіка може бути, як сказати, під таким, ну, якби, ну, контроль. Вона може дружити з Китаєм. І це якби вирішило питання. Тим паче ви звернули, що Китай останнім часом почав міняв назви, вже Владивосток не так, а по-іншому називається. І це, да, це якраз рухається. Так що, в принципі, поділ Росії – це не щось таке нове. Це те, що зараз, да, обговорюють. Обговорюють питання, як ділити. І от якраз українська армія багатомільйонна, абсолютно реально це може. Тобто Легіон Вільна Росія починає, піднімається народне повстання і з допомогою української армії звільняється Росія від фашистських окупантів. Тому що Путін – це окупант, це безглуздо. І оце дійсно правильне рішення. Тим паче звертаю вашу увагу, що незважаючи на затримку, яка, ну, там, має місце в США, нам виділяють і зброю, і гроші, мало то навіть більше. Взагалі, е, я розумію, що в нас якось так більше США, США, США. Е, не звернули увагу, що дуже багато зброї німці дають додатково до того, що всі.
Данія, Швеція, Норвегія. Тобто в нас дійсно що відбувається? Зараз формується дуже велика армія України зброї, причому сучасної зброї. Ну ви, напевно, пам'ятаєте, Залужний говорив, що для перемоги в цій війні треба сучасна зброя, сучасна. От якраз ми її отримаємо, сучасна. Починаючи від ракет, закінчуючи всіми різними електронними штучками. Чому і планується залучати жінок? Да, тому що в деяких випадках от, вважається, що їх, вони більш ефективно будуть використовувати цю електронну техніку. Ну, мається в військову. Да, цілком логічно, абсолютно. І е, знов-таки звертаю вашу увагу, що є, ну, як би сказати, велика кількість українських жінок, які дійсно показали себе на фронті успішно. Мало того, є велика кількість українських жінок, які хочуть воювати, які е, налаштовані. Ну, можна сказати, в деяких моментах навіть обіграють і чоловіків. Знов-таки, снайпери. Дивіться, історія знає багато випадків, коли жінки-снайпери були більш, ну, ефективніші, ніж чоловіки. Да, таке місце, а чому би ні? І якщо створити дійсно дуже ефективні, ну, такі снайперські підрозділи жінок, це спрацює. Дрони. Ну, ви самі знаєте, що сучасна війна – це війна дронів. Да, часто використовується, тим паче звертаю вашу увагу, що Україна розвернула серійний випуск дронів, які можуть пролітати сімсот п'ятдесят кілометрів і нести бомбу вагою до тридцяти кілограмів. Ну, це фактично такий маленький літачок. Да, це українська розробка, це не. Це виключно українська. І серійне виробництво запустили. На сьогоднішній момент вони є, але їх накопичують. Їх якраз активно не використовують і поки що не планують. Але коли українська армія буде дійсно звільняти територію України, коли буде звільняти територію Росії від фашистів, можна буде використовувати ці дрони. Причому, що виробництво там дійсно доволі масове, ну фактично по тисячі в місяць випускають, а в майбутньому можна буде декілька десятків тисяч. І це дійсно важливо. Знов таки, хто управляти? Отут якраз дійсно можна залучити жінок. Я думаю, що ну, вони в деяких моментах навіть краще, ніж чоловіки це робили. Ні, не дивуйтесь. Ну, є, є свій нюанс, коли жінки де, от, можуть навіть краще. І оце дійсно спрацює. Тому от використання, точніше, залучення жінок для війни, для знищення путінської Росії, це дуже важливо. І саме основне, значить, дивіться, Україна – це козацька держава. Тому і пропонується відродити козацьку традицію. Всі жінки і чоловіки з вісімнадцяти років будуть військовозобов'язані, як козачі.
Да, там буде підготовка, ну, цілком логічно, що там, поки молодий, проходять військову підготовку, ну там планують три місяці, можливо, поміняють. Там просто, ну, по-різному говорять, от мається на увазі. Від вісімнадцять років стало, на військовий облік дівчина, хлопець стали, і вже вони можуть вибрати, яку професію хочуть, це дуже важливо, вибрати. От він говорить, я хочу ці, будь ласка. Потім підходять, проходять підготовку і військово зобов'язані. Якщо, ну скажімо так, потреби в них немає, вони просто військово зобов'язані. Як козаки пашуть і те ж саме зброя рядом. Просто вони військово підготовлені, але й не задіяні, тому що нема потреби. Якщо виникає от потреба, війна, напад, щоб звільнити територію, тоді проводиться мобілізація, мобілізують не тільки чоловіків, але й жінок, і тоді вже разом дійсно оця багатомільйонна армія може знищити будь-яких російських фашистів. Да, це дійсно радикальні зміни, які повинні однозначно поміняти і формат війни. Ну і ви ж думаєте, чому зараз Путін постійно трясеться? Ви звернули увагу, що навіть коли виступав, це ж не він виступав. Це ж знов-таки двійник виступав на цій прес-конференції. Ужас. До чого докотились? Так, дійсно, Росія вже повністю розвалюється. Там уже немає нічого. Один хаос, бардак і старий беззубий щенок, який, чесно говоря, вже нічого не вирішує. Ні, по великому рахунку, ви самі розумієте, що всі намагання в Росії хоч якось провести мобілізацію повністю провалилися. Да, на сьогоднішній момент українська армія кожен день більше тисячі російських фашистів знищує. І навіть та обставина, що оцей двійник проляпав, чому я говорю двійник? Він ляпнув те, що не можна було ляпнути. Ляпнув. Да, дійсно, в російській армії втрати дуже великі. Тому що це російська. Тому що там фашисти, яких треба просто знищити. І українська армія це зробить однозначно. І завдяки, ну і українських жінок теж. Все, дякую за увагу. Всього найкращого. Ставайте спонсором мого каналу і дивіться відео, які цікаві для всіх. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.